Ви дивитеся програму DW Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Нідерландська підніжка. Що далі з українською євроінтеграцією? Одного дякую замало. Анкара погрожує Євросоюзу зупинити прийом біженців. Інфраструктура по-європейськи. Як німці хочуть модернізувати українські міста. Підніжка українській євроінтеграції. Доля угоду про асоціацію опинилася під питанням. 61% нідерландців на референдумі сказали «ні» зближенню України з ЄС. Влада у Києві заспокоює українських громадян, що не зверне зі шляху євроінтеграції і що метою голландського референдуму була атака зовсім не на Україну, а на єдність Європи. Уряд Нідерландів, у свою чергу, каже, що не може проігнорувати волевиявлення громадян, тож Гаага, Київ та Брюссель гарячково міркують, як вийти з такої невтішної для всіх сторін ситуації. Оцінки експертів та урядовців у сюжеті нашого спеціального кореспондента Максима Драбка.
Велосипеди – один із символів Нідерландів і ситуації з референдумом. Частина суспільства прагне й далі крутити педалі в Євросоюзі, інша ж, навпаки, вийти з нього. І угода про асоціацію Україна-ЄС стала тією палицею, яку намагаються євроскептики вставити в колеса. І це їм вдалося, хоча і з мінімальною явкою. Через дуже низьку активність виборців до закриття виборчих дільниць зберігалася інтрига – відбудеться референдум чи ні. Результат голосування – удар не стільки по Україні, скільки по ЄС, вважає Ласло Марас. Голландський експерт призначив зустріч на місці римських поселень під Амстердамом. Каже, це символічно, Євросоюз може повторити долю Римської імперії.
It's basically a sum of crises that have here in recent years.
Цілий клубок криз утворився за останні роки.
We had the euro crisis, being solved.
Криза євро, і вона не розв'язана, криза біженців, і вона не розв'язана, а також інші.
We have seen the migrant crisis, it is not really and the burden is put on the ordinary people.
І все це лягло на плечі звичайних громадян. Вони втомилися від цього.
And I think they are getting a bit tired of that.
Експерти прогнозують, що уряд до останнього намагатиметься уникнути переголосування угоди про асоціацію Україна-ЄС і спробує домовитися з опозиційними партіями і Брюсселем. Наприклад, про внесення до угоди застереження, в яких моментах Нідерланди проти асоціації, а в яких за. Торговельної частини угоди це б не стосувалося. Втім, у самому уряді про наслідки голосування говорять обережно.
This is a new law in the Netherlands, and it requires from the government, after the vote, consultative referendum, to take into account the outcome and then come to a decision.
Це новий закон у Нідерландах, і він вимагає від уряду, хоча це і консультативний референдум, взяти до уваги результат і ухвалити відповідне рішення. Я не хотів би спекулювати на цю тему.
And I do want to speculate on that.
Найближчим часом рішення очікувати не варто, вважають експерти. Спочатку має зменшитися напруга, усі виявилися не готові до такого розгромного результату. Адже напередодні соцопитування показували різницю між так і ні максимум 10%.
В цій ситуації план Б потрібен уряду Голландії. Наш план Б дуже простий. Європейська інтеграція є незворотнім процесом. Ніщо не здатне зупинити процес європейської інтеграції України, окрім самих українців. Поки що українців такого бажання немає, тому я думаю, ми будемо рухатися вперед.
Наступного року в Нідерландах парламентські вибори, і проігнорувати результати референдуму політики не зможуть. Крім того, ці настрої голландців матимуть значення і для іншого королівства. Влітку в Великобританії запланований референдум про членство країни в ЄС.
Тож нідерландське «ні» було спрямоване більше в бік Брюсселя, ніж Києва. Це особливо прикро на тлі того, що Нідерланди нині головують в ЄС. Докладніше про це поговоримо з європейською оглядачкою DW Барбарою Везель. Барбаро, то що в такій ситуації може чи мусить зробити нідерландська влада?
Nun, die Regierung hat natürlich zunächst einmal gesagt, man müsse auf den Willen der Bürger hören, selbst wenn das nun tatsächlich nur ein kleinerer Teil der Niederländer war, weil die Wahlbeteiligung an diesem Referendum sehr niedrig war.
Проігнорувати референдум уряд також не може. Це небезпечно для влади з точки зору внутрішньої політики. Це означає, що вони мають знайти спільне рішення з Євросоюзом, яким чином участь Нідерландів в угоді між ЄС та Україною можна, так би мовити, пом'якшити, винести за дужки.
Aber sie kann und will sich nicht einfach darüber hinwegsetzen, weil das innenpolitisch für sie gefährlich ist. Die sitzen über den Tischen und werden darüber nachdenken, wie sich eine Art Umgehungslösung darstellen lässt.
Юристи працюватимуть з текстами і знайдуть можливості обійти це рішення.
А що означають результати референдуму для України? Чи під загрозою тепер її євроасоціація?
Ніхто в Європейському Союзі ставити під сумнів асоціацію, звісно, не хоче і буде тривати пошук рішень.
Das weiß man natürlich noch nicht, denn er kann im Grunde ja nur versuchen, sich mit seinen Bürgern irgendwie stärker über die Europäische Union und Protektionismus und natürlich auch die Einzelheiten mancher europäischen Verträge auseinanderzusetzen.
70% угоди стосуються сфери компетенції всього ЄС, а саме торгова частина угоди. Їй ніщо не загрожує.
Das Problem bei diesem Referendum war ja Beziehung und die provisorische Implementierung verlängern, also wo ein Wille ist, ist
І лише 30% в компетенції окремих країн-членів ЄС. Там, де є політична воля, там є і шлях до вирішення проблеми.
Weg.
Результати референдуму стали ляпасом для Євросоюзу. Як реагуватиме тепер Брюссель?
Brüssel rauft sich natürlich die Haare, denn das ist genau das, was man nicht braucht.
Брюссель рве на собі волосся, адже це не на користь нікому.
Denn man befindet sich ja seit längerem in einer Krise.
Це питання неможливо владнати за одну ніч.
Zunächst war es Griechenland, dann folgte darauf die Flüchtlingskrise und es gibt in vielen Mitgliedsländern Unzufriedenheit mit der EU, mit dem, was sie tut und damit, wie sie funktioniert.
Це гігантська система з 28 країн. Не можна взяти і різко повернути кермо в інший бік, сказавши «тепер ми робимо все інакше».
Aber das lässt sich natürlich bei diesem riesigen Apparat mit 28 Mitgliedsländern nicht einfach überall nach ändern.
Рецепту в цій ситуації немає. Проте ЄС має поводити себе більш наступально, рекламувати себе, особливо перед великим референдумом у Великобританії щодо Брексіту.
Man kann die Hebel nicht einfach herumreißen und sagen, wir machen das jetzt alles ganz anders. Es ist den Bürgern besser verkaufen und wirklich auch betonen und erklären, wie wichtig die Gemeinschaft Europas ist in dieser Welt.
Треба створювати позитивний імідж ЄС серед громадян, роз'яснювати, наскільки є важливою для світу європейська спільнота.
Дякую, Барбаро. Ні голландців, криза уряду, офшорний скандал довкола президента. Українська політика останніми тижнями переживає похмурі часи. Тим не менше, співпраця з Україною не припиняється. Приміром, цими днями стартував новий інфраструктурний проект німецького товариства міжнародної співпраці. Йдеться про модернізацію кількох українських обласних центрів. Проект розрахований на 3 роки з фінансуванням у 6 мільйонів євро. Як європейські експерти збираються змінити життя простих містян у Житомирі, дізнавалася Катерина Луцька.
Велосипед для родини Максименків – це не лише здоровий спосіб життя, але й форма протесту. Відсутність велоінфраструктури – головне, що не влаштовує їх у рідному Житомирі. Щороку подружжя долучається до велопробігу, аби довести, таких як вони багато. Місто треба змінювати і негайно.
Наш син, коли прийшов наш мер до влади в цьому році, він написав йому в 12 годин ночі привітання і задав йому перше питання: коли в нашому місті мають бути велодоріжки? Відповідь прийшла через декілька секунд. Закладено в бюджет міста. Хоча цього немає, і на сьогоднішній день зрозуміло, що нам місто такий подарунок не зробить.
Валентину та інших активних громадян Житомира запросили на круглий стіл іноземні експерти подискутувати із місцевими депутатами й управлінцями. Фахівець із міського планування Урс Томан в Україні майже 4 роки. Житомир, каже він, хоч і є одним містом, фактично роз'єднаний.
Alles ist desintegriert.
Усе дезінтегровано і фрагментовано, нібито місто компактне, але є також багато районів-острівців, які між собою не поєднані.
Das ist sehr fragmentiert. Alles, also einerseits die Stadt ist kompakt, aber es gibt so viele Inseln, die nicht durchlässig sind.
Наприклад, не скрізь перехід вулиці доступний для пішоходів.
Man kann Straßen nicht überqueren.
І процеси і зміни в містах дуже важко йдуть.
Prozesse in der Stadt sind so ganz viele kleine Königreiche alles.
Кожна адміністрація ніби маленьке королівство.
Вирішення проблеми – так званий інтегрований міський розвиток, кажуть експерти. Це означає розумно спланувати житлові квартали, промислові і зелені зони. Також вирішити менш глобальні питання – створити безпечний перехід біля школи чи перетворити проїжджі вулиці на комфортні пішохідні зони. Інтегрований Житомир буде куди цікавішим для інвестицій, обіцяє керівник німецького проекту.
Dass man das in ein komplettes Konzept integriert.
Усі зміни мають бути інтегровані в одну єдину концепцію.
Das sind solche Fragestellungen, die wir uns stellen, vom Kleinen ins Große und vom Großen wieder ins Kleine.
Це ті завдання, які ми перед собою ставимо.
Viel Kommunikation, aber
Ми сподіваємось зробити місто привабливим для інвесторів і отримати гроші з-за кордону, наприклад, аби покращити ситуацію з транспортом.
attraktiver wird für Investoren. Wir hoffen darauf, dass wir auch internationale Gelder kriegen, um die Verkehrssituation zu verbessern.
Окрім Житомира, до німецько-швейцарського проекту потрапили Чернівці, Вінниця та Полтава. Та спершу зміни у цих містах відбуватимуться не на вулицях, а в кабінетах. Лише на опрацювання генплану та комплексної стратегії розвитку знадобиться 1,5 роки. Але Валентина твердо вірить у невідворотність змін та розквіт рідного міста.
Одним дякую не наїсишся. Приблизно такий меседж президент Туреччини Реджеп Ердоган надіслав у бік Євросоюзу, закинувши Брюсселю, що той не дає обіцяних за біженців грошей. Тему продовжимо в огляді новин.
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що його країна не прийматиме більше сирійських біженців з Європи, якщо ЄС не буде виконувати свої зобов'язання, зокрема щодо виділення грошей. Раніше Брюссель і Анкара домовились повертати мігрантів з Європи до Туреччини. В обмін Анкарі пообіцяли 3 мільярди євро, безвізовий режим, а також перспективу членства в ЄС. Спостерігачі ОБСЄ, які торік були помічені на весіллі луганських бойовиків, більше не працюють у місії. Про це повідомляється на її веб-сторінці. Фотографії, де спостерігачі обіймаються на весіллі із сепаратистами, виклав у Фейсбуці український журналіст. У Токіо відкрили кафе, де відвідувачі можуть погратись із їжачками. Щоправда, не безкоштовно. Вартість однієї години перебування в кафе – $10. Та до закладу вже вишиковуються черги охочих. У приміщенні мешкають 30 тваринок.
Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а DW новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.